У фінальних іграх зі стрітболу спартакіади РАЕС взяли участь команди цеху теплової автоматики і вимірювань, хімцеху, об'єднана цеху радіаційної безпеки і цеху дезактивації радіоактивних відходів та енергоремонтного підрозділу один. Представник хімцеху Іван вже не вперше бере участь у спартакіаді. Каже, його команда завжди в трійці лідерів. Цього сезону теж сподіваються на перемогу.
До останніх чотирнадцяти секунд ми вели. Але це гра, хтось перемагає, хтось програє. Нам трішки не хватило, нічого. Через рік заберемо перше місце назад. У нас було і перші місця, і призові місця, по-різному бувало. Так що були у нас і призові, і перші місця. Нам не звикати.
Представник команди ЦТАФ Роман каже, що перемога можлива, якщо команда згуртована. Також потрібні регулярні тренування.
Командна гра, ми маємо грати в команді, якби розуміти, хто за твоєю спиною. Ти маєш розуміти, куди дати пас, куди вибігти. Е, Якби стараємось там тренуватись, напрацьовувати якісь е, там свої тактики. Не завжди це виходить, так як е, по різних змінах хлопці працюють, мі- е, ну, роблять заміни, щоб виходити пограти, але це не є проблемою.
За результатами наполегливої боротьби четверте місце посіла команда енергоремонтного підрозділу один, третє – в об'єднаної команди цеху радіаційної безпеки і цеху дезактивації та радіоактивних відходів. Срібло у гравців з хімцеху. Переможцем стала команда цеху теплової автоматики і вимірювань.
Закінчились змагання стрітболу в залік спартакіади. Це п'ятий вид. До речі, в квітні місяці у нас було проведено аж три види. Це змагання з гирьового спорту, з плавання і стрітбол. Отже, спартакіада набрала обертів. У змаганнях стрітболу прийняло участь тринадцять команд. Дуже цікаві ігри були, особливо в фіналі. До останньої гри не знали, хто буде переможцем, хто які місця займе. Дуже закручена була боротьба.
Команди-переможці нагороджені кубками від профспілкового комітету Рівненської АЕС. Наступний вид спартакіади змагання шашок розпочнуться п'ятнадцятого травня. Юлія Крищук, Анастасія Лала, канал «Енергоатом».